Мегалополіс – це фантастичний фільм дві тисячі двадцять четвертого року режисера Френсіса Форд Копполи. Думки щодо нього переважно діаметрально протилежні. Одні називають «Мегалополіс» шедевром, а інші – провалом. Частково це обумовлено дуже роздутими очікуваннями. Фільм ще до виходу отримав статус магнум опуса режисера, ідея якого народилась більше сорока років тому. Частково це обумовлено стилістичною неоднорідністю та навіть деякою надмірністю. Тут є як виняткові візуальні та художні рішення, так і відверто слабкі та незрозумілі моменти.
Просто форму об'єкта. Ми можемо створювати його на клітинному рівні.
Проте головна проблема з тим, щоби об'єктивно оцінити «Мегалополіс», полягає в тому, що його дуже важко відділити від контексту. Те, які задачі ставив перед собою режисер, його філософія та навіть сам драматично довгий процес створення, на це все, здається, неможливо не зважати, коли розмірковуєш над цим фільмом. Але про що «Мегалополіс» насправді? Події фільму відбуваються в Америці недалекого майбутнього, в Нью-Йорку, який тепер називається Новий Рим і в якому знаходять сучасне втілення звичаї та соціальний устрій стародавнього Риму.
Стрічку TikTok заполонив тренд про Римську імперію.
Це не тільки метафоричне порівняння сучасної Америки та Римської імперії, але також зіткнення минулого з майбутнім як концептів. Бо протистояння прогресу та ретроградства – це одна з основних тем «Мегалополісу».
Людям не треба мрії, а треба вчителі, чистота, робота.
Треба створити щось величне, що переживе ярмарок, мере. Тому мегалополіс буде збудовано з мегалону, який є вічним.
Мегалон небезпечний. Бетон! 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 І сталь! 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 Все безпечно!
Головний герой Цезар Катіліна – це головний архітектор Нового Риму. Він впливовий та знаменитий, має Нобелівську премію та дядька-мільярдера і навіть здатен зупиняти час, що теж є візуальним втіленням певної метафори.
All artists stop time and control time, and they have from the very first little painting that someone did on a cave wall, because uh, when you do a painting, you are taking an instant of reality and freezing it.
Зовні це холодна та егоїстична людина, байдужа до всього, окрім власної справи. Хоча насправді це лише маска, за якою Цезар приховує біль від втрати дружини, яка вчинила самогубство.
Цезар – це геніальний візіонер, який хоче побудувати місто майбутнього – Мегалополіс, з матеріалу, який він винайшов сам і який має майже магічні властивості мегалону. Проте насправді його мрія в тому, щоби побудувати нове суспільство майбутнього, справжню утопію. В цьому йому протистоїть мер міста Френсіс Цицерон, який вважає Цезаря небезпечним та уособлює собою всіх реакціонерів та консерваторів. В Цезаря закохується дочка Цицерона Джулія, згодом вона вагітніє їх спільною дитиною, але навіть це не припиняє протистояння її батька та Цезаря. Протягом фільму проти головного героя також повстають його кузен Домініко Пулчер, який хоче захопити владу в місті, колишня коханка Цезаря Вау Платінум, що хоче прибрати до рук статки його дядька, та навіть прості мешканці Нового Риму, які бояться втратити власне житло через забудову мегалополісу. Цезар переживає замах на власне життя, звинувачення в зґвалтуванні неповнолітньої та заморозку всіх рахунків, а в місті майже починається громадянська війна. Проте все закінчується добре, і мегалополіс все-таки буде побудований. Головна ідея фільму полягає в тому, що людство знаходиться на тому етапі розвитку, коли здатне побудувати, якщо не утопію, то хоча б значно кращий світ. Бо той, який ми маємо зараз, м'яко кажучи, не ідеальний. Проте такий стан речей не є обов'язковим. Багато горя та страждань можна уникнути, якщо люди почнуть мислити ширше та перестануть бути байдужими, навіть якщо для цього треба залишати звичну зону комфорту та застарілі парадигми. В інакшому випадку вся цивілізація просто загине.
The problems of today, how many babies, children are dying every, every day? Uh, people would say, well, that's not acceptable. It's not only not acceptable, it's not necessary. What's going on is not necessary today. We can be above it, and we can we can solve these problems beautifully with the talent we've been given, which I think is, is as you've heard from both of us, is extraordinary.
Френсіс Форд Коппола піднімає важливі теми, а також ставить перед фільмом дуже амбітні задачі. Це в якомусь сенсі його філософський маніфест. Своїм фільмом він, як і Цезар, намагається змінити світ, спонукаючи глядачів до міркувань. Як і головний герой Мегалополісу, він не пропонує якихось конкретних рішень, але каже про те, що необхідно хоча б почати активне обговорення глобальних проблем та шляхів їх вирішення.
Нам потрібні великі дебати про наше майбутнє!
І щоб кожна людина у світі взяла участь у цих дебатах.
What does the film say? The film says pretty clearly that, that, uh, utopia is to be able to talk about it and ask any question. That that is utopia. That if we would just have a conversation, all, all the film is saying, let's talk, it's time to talk about the future.
Yeah. Yeah.
But don't you agree? It's time to talk about the future.
Тут варто сказати, що тематично і багато в чому ідейно фільм дуже нагадує книгу Айн Ренд «Джерело». Передусім, це досить очевидна схожість головних персонажів. Одержимі справою архітектори-модерністи, які дивляться тільки в майбутнє і яким протистоять конформісти та консерватори. Окрім цього, «Мегалополіс» – це також фільм про індивідуалізм в противагу системі. Філософія Копполи здається дуже схожою на філософію Айн Ренд, коли він розмірковує про те, що саме творчий початок має стати наріжним каменем нового суспільства майбутнього.
I, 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 I told them I believe all the great inventions of humanity happened when they were playing with their kids, like the wheel and movable type and everything.
Right.
But no, we we're, we're mostly creative when we're, we're playing, and that's why they call it a play.
Проте, на жаль, образ головного героя «Мегалополісу» вийшов абсолютно непривабливим. Його геніальність скоріше тільки постулюється, аніж демонструється реально. А коли ми бачимо Цезаря за роботою, це виглядає екстравагантно, але не дуже переконливо.
Зробіть гарну форму та не ламайте структуру.
Він багато говорить про утопію, проте завжди без конкретних прикладів. Цезар опікується майбутнім людства, проте сам виглядає відстороненим від світу, зарозумілим та егоцентричним. Можливо, дійсно такі якості були притаманні багатьом видатним людям, проте вони не є ознакою геніальності самі по собі. Мотивація персонажа теж далеко не завжди зрозуміла, а він сам занадто інертний. Адже, якщо подумати, навіть благополучна розв'язка – це скоріше заслуга Гарольда Краса третього, аніж Цезаря. Думка про те, що все буде добре, якщо багатії схаменуться, виглядає досить сумнівно.
Боже, це ти дав мені багатство. І за бажанням Кроноса ми помстимося.
Але головна проблема полягає в тому, що фільм не тільки ніби не каже нам Б, сказавши А, тобто не пропонує якихось чітких відповідей, тут до того ж невиразно змальовані проблеми. Сатиричний елемент стрічки, якому Коппола надавав велике значення, вийшов найслабшим. Бо для гарної сатири необхідні дуже влучні та яскраві образи того, що піддається критиці.
В нас є заява про те, що світ не ідеальний, але без конкретних образів вона дуже абстрактна і має мало значення. Може навіть скластися враження, що існуючі проблеми занадто спрощуються.
Then there's nothing we can't solve. And so therefore the, the world could be a joyous place of us just basically being creative together instead of all of this misery and death that we're seeing.
Так, у фільмі дійсно існує досить очевидна алюзія на Трампа разом з його штурмом Капітолію. Проте сам Коппола наголошує на тому, що «Мегалополіс» – це не політичне висказування, а його проблематика ширша.
And this is this is beyond politics. You know, I made a film with people in the film, in this cast are of every possible persuasion politically. There's people on the side of one candidate, people on the side of other, people who've been canceled, people who should be canceled, all kinds of people.
Проте і саму цю проблематику досить важко считати безпосередньо при перегляді фільму. Тут не зовсім лінійна структура та рваний темп. Коппола казав, що при роботі над стрічкою застосовував той самий метод, що й при створенні «Апокаліпсис тепер». Він залишав дуже багато місця для імпровізації, рухаючись без якогось остаточного шаблону фільму в голові. Він ніби дозволяв історії розповідати себе самій, багато експериментував та багато чого змінював прямо в процесі. Можливо, саме через такий підхід головний посил фільму дуже легко може залишитися незрозумілим, без додаткових пояснень в інтерв'ю. Парадокс «Мегалополісу» полягає в тому, що, враховуючи це все, його абсолютно не хочеться критикувати та розбирати по кісточкам. Бо я згоден з багатьма речами з того, що Коппола каже в своїх інтерв'ю. Також мені імпонує такий підхід до створення кіно, котрий передбачає широкий простір для творчої свободи. Ще більше підкуповує, коли ти дізнаєшся обставини виробничого процесу. Фільм «Мрія», ідея якого народилась майже півстоліття тому, в який не вірив майже ніхто, окрім автора, і який всі відмовлялись фінансувати. Врешті-решт, Коппола продав власний виноробний бізнес і все-таки зняв «Мегалополіс» повністю за власний кошт та саме так, як хотів він сам. Проте одна обставина зворушує по-справжньому. Дружині Копполи Елеонор діагностували онкологічне захворювання ще в дві тисячі десятому році. Вона відмовилась від хіміотерапії та останні роки життя провела, відчуваючи постійний біль. Вона померла в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто за місяць до прем'єри «Мегалополісу» в Каннах. Сцена з Цезарем з квітами в руках перед пустим ліжком сама по собі дуже поетична, але коли дізнаєшся про втрату самого Копполи, вона дійсно зачіпає за серце.
Досі кохає її. Досі кохає.
Врешті-решт, завжди викликає повагу бажання митця впливати на світ за допомогою своєї творчості. Це додає оптимізму та навіть, якби пафосно це не звучало, зміцнює віру в кінематограф. Але в той же час постає питання, чи може твір по-справжньому вплинути настільки, щоби змінити щось у світогляді, маючи стільки недоліків в художньому сенсі? У вакуумі та без контексту естетична цінність таких речей, як, наприклад, картина «Чорний квадрат» Казимира Малевича, не видається високою. Проте саме контекст надає їм культурного значення. Або ж ми можемо згадати аскетичні фільми Ларса фон Трієра в рамках його проекту «Догма». Вони свідомо зроблені дуже мінімалістично, як певне антикіно, але це є художнім жестом. Так само ми можемо згадати малюнки вуличного художника Бенксі або фільм «Висихання фарби», про який, зокрема, ми говорили у відео про One Shot Movies, яке ви теж можете подивитись на цьому каналі. Тому чи можемо ми оцінювати подібні речі у відриві від контексту? Чи коли мова йде про справжнє мистецтво, це насправді неможливо? Як вважаєте ви? Напишіть про це в коментарях, мене це дуже цікавить. З одного боку, видається, що гарні історії мають працювати самі по собі та поза будь-яким контекстом. З іншого боку, інформація в будь-якій формі завжди матиме певний контекст – культурний, філософський, політичний тощо. Проте гуманістичні ідеї та благі наміри автора не завжди можуть виправдати технічні та художні промахи. «Мегалополіс» – це яскравий приклад авторського підходу з його перевагами та вадами, який дуже важко оцінювати критично та об'єктивно. І навіть якщо це не головний фільм в кар'єрі Копполи, дуже схоже на те, що він його улюблений. Якщо ж вам сподобалось це відео, об'єктивно чи суб'єктивно, поставте йому лайк та підпишіться на канал. До зустрічі!